Вітаю! Ну що ж, давайте розбиратися з іспитом з аудіювання NT2, а саме з програма I. Спробуємо разом перетворити цей, на перший погляд, складний іспит на щось цілком зрозуміле, на такий собі чіткий план дій. Знаєте, будь-який державний іспит – це завжди трохи стрес. Іноді він може здаватися чимось величезним і навіть лякати. Але слухайте, панікувати точно не варто. Саме для того, щоб все розкласти по поличках, ми тут і зібралися. Це буде такий собі путівник. Окей, поїхали. Ось наш план. Спочатку розберемо сам іспит, потім подивимось на правила гри, так би мовити, поговоримо про теми, які можуть трапитись, як отримати той самий бажаний результат і, звісно, про ключі до успіху. Отже, перший розділ. Давайте подивимось на іспит, так би мовити, під мікроскопом. З чого він взагалі складається? Це ж як-не-як основа основ. Так, ось тут у нас найголовніше. Дивіться, приблизно 1,5 години. Це серйозно, це справжній марафон, а не короткий забіг. Є дві частини – аудіо і відео. Формат, на перший погляд, простий – тести А, Б або С. Але найважливіше правило – словники заборонені, забудьте про них. Вся справа в тому, щоб уважно слухати і розуміти, що кажуть. Добре, з основами розібралися. А тепер про саму суть, про механіку процесу. Це, знаєте, як правила дорожнього руху на іспиті. Знати їх просто необхідно.
І ось він, той самий ритм іспиту, який треба зловити. Дивіться, все працює як годинник. Спочатку є 25 секунд, щоб прочитати питання. Потім слухаємо фрагмент. І увага! Слухаємо лише один раз. І одразу після цього обираємо відповідь. Цей цикл прочитав, послухав, відповів, повторюється знову і знову. І ці 25 секунд на читання – це просто золото, щоб зрозуміти, що саме треба почути.
Ось воно, те саме правило, яке робить цей іспит таким особливим. Тільки один раз. Ніяких «а можна ще раз послухати?» Не можна. Це означає, що концентрація має бути просто 100%. Кожний звук, кожне слово, кожна пауза – все має значення. Пропустили щось – все, поїзд пішов. Гаразд. З правилами зрозуміло. Але про що ж там говорять, що доведеться слухати? А ось тут починається найцікавіше, бо теми можуть бути абсолютно будь-які з реального життя. Тільки подивіться на це розмаїття. Серйозно, тут може бути хто завгодно, від актора, який розповідає про свою роль, до, скажімо, мера міста, або інструктор з дайвінгу, головний кондуктор, навіть скульптор по дереву. Тобто це можуть бути і звичайні розмови, і якісь інструкції, і навіть уривки з лекцій. Тому готуватися треба до абсолютно всього.
І ще один важливий момент. Іспит складається з двох типів завдань. Перший – це чисте аудіо, тобто просто слухаємо. Це можуть бути довші інтерв'ю, розмови, тут вся увага на звук. А друга частина – відео. Тут вже є картинка. Це зазвичай коротші фрагменти, якісь презентації чи інструкції. І знаєте, картинка може як допомогти, так і навпаки трохи відволікти. Треба бути готовим до обох форматів.
Так, а тепер переходимо до найважливішого питання, яке, я впевнений, хвилює всіх. Скільки? Скільки правильних відповідей потрібно, щоб нарешті побачити заповітне «складено»? Давайте заглянемо у цифри. Ось вам конкретний приклад. У 2022 році було 40 питань, і щоб скласти іспит, треба було дати 26 правильних відповідей. Це, скажімо так, точка відліку, щоб розуміти, до чого прагнути. Але, і тут є велике але, не варто думати, що ця цифра 26 є якоюсь залізобетонною. Ні, прохідний бал плаває, він щороку різний, бо залежить від того, наскільки складним був сам іспит. Тому завжди краще цілитися на кілька балів вище, про всяк випадок.
А ось дивіться, чудова ілюстрація. Порівняємо останні 3 роки. У 2022-му було 26 з 40, у 2023-му вже 24 з 38, а в 2024-му знову 26, але теж з 38. Як бачите, змінюється і кількість питань, і той самий прохідний бал, або цезури, як його тут називають. Це доводить, що кожен рік – це нова гра зі своїми правилами.
І як же ці правильні відповіді перетворюються на фінальний результат? Ось табличка з того ж 2022 року. Кожна правильна відповідь дає певну кількість пунктів. Чарівна цифра 500. Все, що вище, це voldoende, тобто складено. І подивіться, яка тонка межа. 25 правильних відповідей – це 495, і це не складено, а 26 – це вже 504, і це перемога. Уявляєте, всього одне питання вирішує все.
Окей, ми розібрали структуру, правила, теми, бали. Тепер давайте зберемо все це докупи. Що ж робити, щоб успішно скласти цей іспит? Які є стратегії? Насправді, сам іспит дає нам підказки. По-перше, ті самі 25 секунд. Використовуйте їх наповну. Це час, щоб вникнути в наступне питання, а не думати про попереднє. По-друге, завжди є невеличкий вступ до кожного фрагменту. Слухайте його уважно, він дає контекст. Ну і по-третє, треба слухати якомога більше різного контенту, різні голоси, акценти, теми. І найголовніше, просто довіряйте процесу. Прочитали, один раз уважно послухали і відповіли. Ну от, тепер картина набагато чіткіша, правда? Ми знаємо структуру, знаємо, що очікувати від тем і як рахуються бали. Правила гри відомі. І тепер, коли вся ця інформація є, виникає головне питання. З чого ж почати? Яким буде той самий найважливіший перший крок у підготовці?